Всім привіт! Сьогодні у нас третє січня. Ми з Поліною повертаємося з лікарні, проходили процедури. Це у нас уже третє сьогодні. Ось вчора поклали Сашка, ну, брата мого, у лікарню. Тож провідали його. Та... О, до речі, оцей магазинчик. О, зайдемо, подивимося, може там є ці ем, в гранатовому соусі мідії. М? Мідії, да? Давай. Що? Що? Ага.
Мама, где шорт?
Ось він, бачиш? Ага. Ми вчора пошили, терміново потрібно було капібарі якусь кофтинку, таку жилетку, ось о, е, цей шарфік пов'язали, бо мерзне іграшка на вулиці, так, доця? А сьогодні за планом у нас ще що?
Ага.
Платтячко їй, сук, сукеньку пошити, так? М, ну, буде час, то зробимо. Ось, не встигли ми на одиничку на зупинку, якраз перед цим пішов, тож вирішили, погода, до речі, сьогодні така нормальна, тепленько відносно.
Не тепленько.
Ні, ну відносно, бачиш, вітру немає.
Вітер є.
Немає вітру зовсім.
Є.
Коротше, тепло.
Тут і хочу.
Відносно, тому вирішили магазин.
Ну тут большие магазин.
<laughs> Угу.
Магазин.
Ну, тож вирішили це з, з, з гірки спуститися, прогулятися, щоб там не стояти, не мерзнути з одного боку. І, може, зайдемо в якийсь магазинчик. Ось, потім поїдемо вже додому. Сьогодні до нас гості повинні прийти. Ось, але мамі ще працювати треба. О, сподіваюсь, так, сподіваюсь, що я встигну.
Теперь. Мама, ты меня
Ні, сподіваюсь, що я встигну до того, як вони до нас прийдуть, все зробити, що запланували. Ось, тим паче підготуватися ще. Ой, ні, ну погодка нормальна така для прогулянки. Завтра деякі є плани, але вже ми не плануємо, про них не кажемо, бо наразі це дуже, ну, коротше, не плануємо і не кажемо. З зрозумілих причин. Оцей на, на, назад він повернеться, повернеться, і ми на ньому поїдемо. Зрозуміло? Ось ось зупинка, бачиш, люди стоять там. Так що чекаємо на нього, так?
А магазин.
Так, район України.
Магазин.
Магазин, магазин, значить магазин. Так, вирішила з Полінкою зайти в Тада, бо їй також добре.
І молоко.
З Еліною були, зараз з Поліною. Тим паче, що їй треба смітничок так само, як і Еліні. Ось, якщо він є в наявності, то зараз візьмемо, так? Бо коли ми ще сюди прийдемо.
Мам, давай посидим.
Головне встигнути. Ну так, давай. Тут да, тода є такі сліди, ось, по яким треба йти. Але вони вже майже стерлися. Так, зараз, сподіваємось, є в наявності те, що ми, те, за чим ми йдемо. Ну, давай.
По следам, по следам.
Взяли, є.
Кактусом
<laughs> Обов'язково. Так, все, пішли на касу, бо ми не встигнемо на трамвай. Пішли.
Мам, он все хорошо.
Коли салати вже новорічні набриднули, набридли або вже закінчилися, що? Ну, це вже у нас як традиція. Ми готуємо соляночку. Ось таку, як вона, збірна, не знаю, м'ясна, коротше. Єдине, що додали не по рецепту, хоча так трошечки, ну, у нас так люблять, добавили картоплі трохи. Ось так що і люблять у нас всі її, і Еліна, і Поліна, і я, ну, взагалі вся родина. Зараз насипала, грію Полінці. Ой, сьогодні у нас четверте січня. У нас в планах було з дівчатами піти на каток, але, на жаль, я захворіла. Проснулася вранці, мене щось морозить, поміряла температуру, коротше, і кашель знов. Але ось не витримала. До речі, до нас зараз приходили гості. Ну, до Елінки на манікюр приходила Оксана, а до Полінки її подружка Юля. Ось, оце ж не витримала показати, вийти. Трошечки збила температуру, що у нас такий сніжок, така погодка чарівна взагалі. Ну, небагато сніжку, але трошечки, як то кажуть, подихати свіжим повітрям. Так, все провела і далі. На жаль, всі плани, які були на сьогодні, не здійснилися. І в лікарню не поїхала, і на каток з дівчатами не поїхали, і нормально не поспілкувалися, не знімала. Ось, але оце трошечки сніжок, сніжок, що все ж таки четвертого січня, хоч трошечки, але він є.
Повернулася Поліна, попросила набрати їй трошечки снігу. Буде гратися вдома. Сьогодні у нас п'яте січня. У мене температура невисока, але є, все ж таки ми не поїхали на каток. Буду ще відлежуватися, як то кажуть. Вімкнула зараз собі фільм <laughs> за довгий час подивлюся. Ну і дещо буду таке, що можна лежачи робити, буду робити. А, зараз вийшли з Полінкою на вулицю, бо вона дуже хотіла. Вона вже погуляла самостійно, але каже, їй дуже сумно одній. Ось, я зараз з нею вийшла, тому що, в принципі, трошечки подихаю свіжим повітрям, і мені треба, <clears throat> ми перенесли сюди всі клапті, ті тканини. Ось, а пообіцяла Полінці пошити для її капібари типу платтячка. Ось, тому зараз пошукаємо, відберемо з неї тканинку, та, доця? Ось. <clears throat> І зробимо, раз ми сьогодні залишилися вдома. Кнопка бігає, довольна, відв'язали її. Ось, Полінка тут грається. Добре, що хоч трошечки снігу є, да, доця? Так, так що зараз візьму ключі. Я забула ключі взяти зайчику. Зараз піду візьму ключі, вімкну, і ми з тобою пошукаємо, добре? Ну і будемо вибирати тканинки. Зараз ключі візьму. Угу. Ой, забула ж показати. Вчора трошки збила температуру. Ой, так, не фокусується. Ілінка мені зробила манікюр, переробила. У мене був такий світленький, чогось мені захотілося такого смарагдового. Ну, чого воно не фокусується? Ну, зараз. О, так треба було зробити. Він такий переливається. Чогось. Захотілося і темненького водночас, і в той же час такий символ цього року, зміїний колір такий. Ось, тим паче, що якщо завтра все буде добре, завтра нас запросили на день народження, якщо буду себе нормально почуватися, то в мене і сукня, ну, приблизно такого кольору, принаймні такого відтінку. То що це ти робиш? <laughs> Ну, мам, так, отак перемкнути треба.
Ну, мам.
Все, я побігла за ключами. Ой, тільки що так пригала, стрибала так на мене. Так, взяла ще торбинку, щоб туди поскладати, і поставила собі чай заварюватися. Прийду, якраз поп'ю. Треба побільше теплого пити.
Так, знайшли з Полінкою шматочок ось такого фатину. Я його порізала на три окремі такі полоски. Зараз зшию, призберу і вирішили до ш-, пришити його до тієї жилетки, яка в нас вже була, щоб не ускладнювати собі життя.
Все. Время вышло.
Ось такий у нас наряд вийшов. Майже вечірній. Зараз будемо приміряти. Ось так виглядає наша зірочка. Готова завтра йти на день народження. Трошки вона щось чи поправилася, роз'їлася. Ось, ну, таке, на скору руку, поки піде, да, доця? До речі, Поліна останнім часом каже, що вона хоче ким бути? Модельєром, так?
Да.
Да, так. А до цього хотіла ким бути?
А, ну как он? Да.
Кухарем-кондитером, так? А зараз вирішила, що вона буде модельєром і блогером.
Блогером.
Та, ну, блогером то всі останні блогером останнім часом хочуть бути дітки.
Блогером. Как пап.
Коротше, ось така у нас краса вийшла, да, доця? Угу. Тобі подобається? Ні.
Нет, типа она говорит.
Ага.
Я мне очень подобается.
Ну все.
Только не хватает пожрать.
<laughs> Згодом ще щось придумаємо, буде у мами настрій і самопочуття трошки краще, то щось ще придумаємо. шосте січня, понеділок. Я трошечки, ну, краще стала себе почувати, можна так сказати. Ось їдемо знову з Полінкою у лікарню. Вона на процедури, я зайду Сашка провідаю, повезу йому деякі там смаколики. Ну і кудись так. Не знаю, чи чутно в мене було, чи ні. Це наша зупинка. Сьогодні у нас водохреща по-новому. І такий прям морозець-морозець. Холодно-холодно прям, да, доця? Холодно сьогодні? Холодно сьогодні? Ага, пішли. Так, все. Біжимо до лікарні. Вид з лікарні, який гарний.
Вже їдемо з лікарні з Полінкою додому на такому яскравому трамвайчику. Нарешті на нього потрапили. На вулиці дуже холодно. Трамвай ще чекати близько п'ятнадцяти хвилин. Тож ми зайшли. Полінка тут перекусує. І гріємось, бо дуже-дуже холодно. Просто капець.
Пятка прошла. Отвалилась, скажем так.
Куча різних приколюх таких. Ну, зараз я її зніму, якщо щось вибере потім. І зайці такі.
Убрать, оставить? Этот, убирайте, бо я ще хочу. Ще якогось.
Так, все запаковано, будемо вже вдома роздивлятися. <laughs> О, сніжок почав падати. І вже так красиво стає. Да, доця?
Вот тут можно сделать посередине.
А Полінка дуже хоче янгола зробити. Я кажу, дуже мало снігу, доця ще.
Вот тут можно.
<laughs> Дуже мало, зайка.
Ну, попа. Мама, грибы, давай себе такие же.
Так, ну головне, ми зараз перевірили, що все ціленьке в першу чергу. По-друге, треба подивитися, чи все поклали так, як обіцяли. Ну, угу, антиковід. А чого не підпис? А, ось о, спотикач акацієвий. Ага, ось о, написи ззаді, а спереді. Так, що там ще? А ну, ой, щас поб'ю. Угу. Лімончелло.
А вот это что-то? Ну, не знаю, я лед не видел.
Так, це у нас, скоріш за все, що сало з чесником, грибочки, перчик гострий.
О.
А це що? Не знаю. А, алкожеле якесь. Алкожеле. Це підписано. Так, а тут нічого не підписано, тому що начебто і так зрозуміло. Так, і це почерьовок. Шматок. Ось такий. Нічого, прикольна така ідея взагалі-то.
Мама сейчас увидишь, она.
Так, що тут ще одну відкрию і все. Попустин, хріновуха на яблуках. Та вже вечір. Ми йдемо на день народження, нас запросили на ювілей. Несемо подарунок, який я сьогодні отримала на новій пошті і показувала відео. Так що нам приємно провести вечір в веселій компанії.